Я рано ще встала, читаю, в Дарницькому районі оце саме в п'ятиетажку вдарили. Я думаю, боже, хоча б не в Янин дом, мені щось таке і вдарило в голову. Коли Саша вже дзвонить, каже, мам, ти знаєш, а з Яною Яни немає. Я кажу, як немає? Та каже, їхній же дом розбили геть. Та я думала, що він взагалі зложився, тільки їхній етаж це вже забрали.
Ви врятували зятя і врятували онука.
Зятя і онука.
Онука як звати?
Максим, 11 років.
Максим. Максиму.
Із усього четвертого поверху, з цього крила, мабуть, тільки ми вижили. П'ятий повністю і четвертий повністю. Почули прильоти, їх було дуже багато. Ну, ніде в пабліках не сповіщалося, що є, летять ракети. Вони просто тупо падали, да? 5. Це десь 3:20. Потім сказали, по ракетам тихо, перший прильот був гучний в яма, і другий зразу в наш будинок. Все посипалося, щекатурка посипалась, туман, дим, нічого не пам'ятаю, чоловік мене витягував. Потім приїхали швидко пожарні, наша квартира вже горіла, і нас лестницею спустили на перший поверх.
Був перший прильот десь далеко. Ну, ми в той момент стали збиратися. І зібралися і вирішили, що треба з сім'єю спускатися. В нас в домі є укриття. І спуститися в укриття. Буквально за декілька хвилин, там, хвилин 5, можливо, ми побули в тому укриттю, і зразу ми відчули прильот. Почали вибиратися туди, тому що ні дихати неможливо, ні нічого. Пиль, це пісок, щекотурка, це неможливо ним дихати. І в той момент, коли ми пробиралися, бо тут же ж нас над нашим виходом була панель. І в мене дружина із її сином вийшли перші, і тут же зразу прийшов інший прильот. Я так не розумію, що це знов ракета. Бо я відчув, що ясна справа, що ми були оглушені. Ну, як оглушені, ну, прильот і був, то ясно, думаю, що нас оглушило. Але ж, слава Богу, ми потім по цих руїнах потихеньку вибралися.
На момент на цій локації внаслідок цієї нічної атаки загинуло 14 людей, з яких 4 дитини. Ще з цих 14 людей десь 4 тіла, на жаль, не впізнані. За даними Національної поліції, 10 людей, мінімум ще 10 людей не виходять на зв'язок. Але скільки людей тут перебувало на момент атаки, ну, нам це невідомо. Тому будемо проводити аварійно-пошукові роботи до тих пір, поки ми не впевнимося, що під завалами нікого немає. Після нічної атаки у нас було 23 локації, на яких працювали рятувальники. Найбільше постраждало у нас Дарницький район і Дніпровський район. Тут найбільше загиблих і найбільше постраждалих. Загалом постраждало у нас 8 районів.
Четвертий звук шахіда, дерчить, блін, удар. Все, ну, стекла дома посипались, я вибіг на стоянку, тут пожар, все горить. О, ну і так все почалось. Моя автівка он згоріла теж, да, згорівся, моя автівка теж, да.
فبالتالي نحن امام.
Не знаю, прилетіла вона. Ракета, блін, да й розірвалася, да й все, що треба. Ви бачите, що робиться. Все розірвано, бо я ж в будці якраз лежав, ждав. І вон повилітали всі окна, всі двері, всі стекла, все. Як я ще живий, остався случайно. Бо там глибі повилітали прямо асфальт прямо туди внутрь. Ну так що, ну ви самі бачите, що. Зараз зеркало вилетіло, у нас було зеркало. Що дивились, хто машини заїжджають. Воно у мене в москвичі не стоїть, теж, бачите, і кришку побило ззаді багажника, і стінку розвалило, і бак, видно, пробило, бо він тече бензин знизу. Бачите, там каже?